Так, наземні дрони на фронті нищать ворожі позиції. А виготовив їх Євген Гнаток, колишній військовослужбовець. З початку повномасштабного вторгнення захищав Київщину, і саме на війні хлопець побачив потребу в наземних дронах. На той момент, коли я був в Авдіївці, потім просто приїхав, почав пробувати. У мене навичок не було. Я навіть на той момент зварочний апарат вперше в руках тримав. Просто мені було цікаво, була ціль створити щось подібне і почав пробувати ночами. Передивлявся відоси на Ютубі, пробував якісь підходи різні. ну і вийшло. Перший дрон хлопець створив у лютому 2023 року. На розробку пішло близько двох місяців. За створенням виробів не стоїть величезна команда кваліфікованих працівників. Весь процес від задуму до передачі дронів лежить повністю на плечах Євгена. Першу свою установку я назвав е, Сірко е, в честь побратима, е, який на той момент служив третій штурмовій бригаді. Знаходились в Бахмуті. Він допоміг мені з фінансуванням цього дрону. Собі вартість того дрону була 23 тисячі гривень. Волонтер і надалі. Збирає сірків, але тепер дрони більш вдосконалені. Зокрема, змінилася амортизація, форма корпусу, система керування, до того ж, ходова частина стала більш стійкою, а двигун потужнішим. Це восьма модель дрону. В нього вантажопідйомність до 120 кг, але по твердому ґрунту. Також є комплекти кріплені е, під протитанкові міни ТМ-62. Є комплекти кріплень під авіаційні бомби, є можливість перевозу вантажів. Зверху йде сітка або встановлення збросу для двох протитанкових мін по бокам. На даний момент, щоб зібрати дрон, сірко достатньо кілька годин. Замовляємо на стальні компанії корпуси. Вони нам вже принос... привозять порізані, поварені. Наша задача вже до того моменту розпаяти електроніку. Просто приїжджає корпус, затаріли і все. Після сірка Євген взявся за створення нового дрону. Це дрон Мангал, названий так і за візуальної схожості з мангалом. Ну і звісно, бо смажить росіян. Мангал може їхати зі швидкістю до 30 кілометрів. Максимальна дистанція, яку він проїде на одному акумуляторі, 25 кілометрів, а максимальне навантаження 40 кілограмів. Це дрон Мінер. Наразі йде серійне виробництво цих дронів на одному заряді. Може виставити в залежності від дальності до десятка мін. Ну і звісно, перекрити напрямок. Найбільші успіхи цих дронів наразі все були підриви мостів тилу ворога. Заїхали під міст і бахнули просто, ловили перехвати рашиків, кричали, що українська ДРГ зайшла. Окрім цього, ці дрони мають неабияку перевагу, вони невидимі для РЕМ. Проте на цьому Євген не зупиняється і зараз працює над створенням нового залізного дива. Це дипломат. Моя нова розробка наразі це тестовий прототип. Сюди зайде нова електроніка. Всі найкращі рішення, що наразі є, будуть е, тут застосовані раніше. Подібні установки це були вантажні чи мінувальники. Наразі е, він. Може суміщати з собою функцію підтримку нашої піхоти О, завдяки встановці турелі. Окрім цього, є можливість зняти наш опорний підшипник, зняти турель і встановити, наприклад, вже стійку, яка буде тримати причеп зі збросом мін. Також планується зробити ще декілька причепів: одна для евакуації, інша монтажна. От, тобто максимально уніфікований такий дрон. Ці дрони е, побували вже від Білгородської області до Криму. Тобто, в принципі, доволі широкий спектр їхнього застосування і доволі велика дальність. Наразі е, приблизно 80 підрозділів оснащені моїм дронами. До того ж, хлопець не просто забезпечує військових власними виробами, а ще й навчає ними керувати. Загалом Євген передав понад 200 наземних дронів. Виробництво не має сталого фінансування, тож його діяльність залежить від донатів. За той рік 2 мільйони 800 тисяч було донатів зібрано загалом. Наразі дуже важливо виробляти дрони та й взагалі будь-які технічні засоби ураження ворогу або стримування. Тому, в принципі, будь-яка допомога це робота на перемогу.